Поки буду чекати, не дочекаюся. У мене сьогодні всі вдома. Але я зайшла до вас, тому що я сьогодні зробила свій мейк за допомогою нашої туші новинки. Для себе обрала я колір смарагдов, ой, смарагдовий, е, бусковий. Ось можете побачити на віях його.
Встает.
Ось така цікава туш, така цікава щіточка.
Да. Стоп, выходим, Никита еще не зашел. Никитос, заходи к нам.
Не хоче, бачите, фокусуватися на ній.
Иди на. Я хотела доктора взять, чтобы с двумя бандажами быть.
Не хоче, да?
Смотрите.
Ладно. Підводку для очей ніколи не використовую. Але сьогодні вирішила спробувати це смарагдовий олівець, ось такий механічний.
Давайте, я делаю.
Він також є в каталозі.
Вот это побежал.
Дуже м'якенький, дуже гарно малює.
Все до меня!
Їх тут
Да сейчас она выключит.
п'ять відтінків: чорний, сірий, блакитний, коричневий і смарагдовий.
Никита, выйди. Все до меня! Выйди пока что.
Ціни розповім потім.
Никита, выходи быстрее!
І ось такі рідкі тіні.
Ждем Сашу. Саша, давай. Я делаю. Я создала. Давай.
Я взяла для себе відтінок
Вот так и вот так.
Снігове сяйво. Його можна наносити товстим шаром і також можна розтушовувати. Наносила ось тут в куточках і трошки понизу провела, і також зверху. Е, е, помада у мене сьогодні також незвичайна. Незвичайна. Е, був лімітований випуск олівців. Це у мене олівець для повік.
А, и на тебе прыгаю на
Тіні олівець, відтінок називається Іскра. Це мої губки сьогодні. Зараз буду ділитися цінами.
Не, нормально я
Ось така туш мається в трьох відтінках.
У меня два бандажа.
Бургунді, це мій бусковий і небесна,
У меня только два бандажа вот таких. На тебе.
небесний синій. Коштує такий олівець двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо ви вперше замовляєте, двісті двадцять, якщо ви партнер бренду, двісті сім гривень. Ось такі тіні рідкі. Відтінки Зоряне небо, Магічне золото, Мерехтлива ніч.
Ціна на тіні двісті вісімдесят дев'ять гривень. Якщо ви вперше замовляєте, двісті сорок шість, велкам знижка п'ятнадцять відсотків.
Никита, не бери.
Якщо ви партнер бренду, двісті тридцять одна.
Но я не беру. Придется написать Сашу.
І також олівець механічний, чорний, сірий, блакитний, коричневий, смарагдовий. Я ще раз повторююсь. Коштує такий олівець дев'яносто дев'ять гривень. Знижка віднімається welcome п'ятнадцять відсотків, буде вісімдесят п'ять.
Идем до него, он там что-то полезное.
Якщо ви партнер бренду, ціна сімдесят дев'ять гривень. Ось тут дуже гарно теж видно, бачите, як дівчинка підкреслила своє нижнє повіко. Я вирішила повторити. Ось. Якщо ви замовляєте це все окремо, ціна буде одною. А якщо ви замовите е, набором, то ціна набору буде п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Якщо це ваше перше замовлення, ціна на набір вийде чотириста вісімдесят дев'ять гривень. А якщо ви партнер бренду, він вийде вам всього за чотириста шістдесят гривень. Це туш, будь-який відтінок олівця і будь-який відтінок тіней. Відгук я зняла, тож рекомендую замовити.
Привет, Саша!
Всім гарного дня!